Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. І сьогодні у нас е, два крайні матчі в цьому році. Це Кривбас та Дніпро один. І далі трансфери, але грошей на них у нас нема. Турнірна таблиця, як ми бачимо, лідери Динамо, Металіст і Шахтар Донецьк, потроху підтягується Олександрія. Де в нас, до речі, Кривбас дев'ятий, Дніпро один одинадцятий. Не знаю, можливо, два хайлайт матчі провести. До речі, що це в цьому турі грають Динамо і Шахтар? Так. Динамо Шахтар. Ми ж з Динамо грали в попередній серії, зіграли один один. Якщо ви не бачили, то можете подивитися за посиланням в правому верхньому куті. Там же буде і посилання на весь плейліст загалом. Ну що ж, розпочинаємо матч з Кривбасом. Зроблю деякі зміни. Наприклад, Підгурський у нас підтомлений. Маткобожик теж. Е, але нехай грає. Давайте, нехай Горяйнов вийде. Е, тут у нас, до речі, Приходько можна. І замість Раделицького Кабреру. Ось так зіграємо. Пасмурно, легенда, чотири хвилини. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Ну і виходимо на поле. І зустрічаємось на моментах та голах. Перший момент у Металіста. Подача від Менділа. Пришвидшим. І удар Кореа в поперечку. Голкіпер вже виходив, але не встиг зіграти на випередження. І ось такий от був момент у нас. І одразу не забиваєш ти, забивають тобі. З контратаки Кривбас відкриває рахунок. На, от, на жаль, прийшов гол з правого флангу.
З флангу Приходька. І це, звичайно, йому в актив не занесеться. Був іще один момент у ряду футболістів. Сінголані, це після розіграшу кутового, пробиває. Голкіпер відбиває. Ну, прямо в голкіпера пробив. Далі навіс від Коре, Кореа. Пробиває е, Горі, Горяйнов. Так, заблокований удар. І далі пробиває Кабрера. В пусті ворота майже, але голкіпер встиг зреагувати на цей удар. Ось так от. один один. Богдан Лєднєв забиває після удару з-за меж штрафного майданчика. І ось він нарешті лідер включився, тому що якось не був він помітний весь поєдинок. Сам пройшов і пробив, знаєте, по центру, але голкіпер якось дуже невпевнено зіграв. Ну, таке він повинен був відбивати, це, звичайно, на совісті буде голкіпера Кривбаса. два нуль! Дубль Лєднєва. Зараз подивимось на цю комбінацію. Вищий клас. Тільки що показали гравці Металіста. Комбінація була дуже зрячою. Ось Лєднєв сам проходить, віддає на Охіо п'яточкою назад на Лєднєва. І той знову пробиває по центру. І що робить голкіпер? Хоча Ян цілив в дальній кут, але знову вийшло вдар, вдарити по центру. <laughs> І це знову залітає. Вісім голів вже забив Лєднєв в цьому чемпіонаті. Ну ось і все. Закінчується матч. Не, не без складнощів, але перемагаємо Кривбас і забираємо три очки. Динамо з Шахтарем ще не зіграли свій матч, але будуть в цей же день грати. Тому зараз і подивимося. Динамо обіграло Шахтар. Давайте подивимось, з яким рахунком. один нуль. Мінімально. І ми вже від Шахтаря на три очки Від, відриваємось і відстаємо від Динамо на тих самих три.
Ну і Дніпро один. Останній матч сезону. Проведемо його повний, повним. Віктор Копієвський обслуговує матч. Легенда, як завжди, ясно. Чудова погода. Не знаю, чуєте ви це чи ні. Але там в когось сигналізація спрацювала. Ну а ми виходимо на поле. Граємо на Металіст Стадіо, на стадіоні Металіста. І розпочинаємо. Не будемо дивитись ці е, вхідні сцени. Що, ох, Підгурський, от за що я люблю цього гравця. Просто як з тролейбуса викинув, як люблять казати наші коментатори. Е, когось з Дніпра. Лєднєв. Рубчинський. Забирає в нього м'яч. Матко Божик побореться. Але м'яч у Дніпра. Гомес. Відпочивав він в матчі з Кривбасом. А зараз Радилицький. Навіс! Лєднєв не грає головою. Звичайно, <clears throat> гра головою в Лєднєва — це далеко не найкращий скіл. Різанцев. Різанцев, колишній гравець Металіста. Потрібно подивитися, як він... Ох, Рибак! А зараз міг Піхальонок забивати. Поки я говорив, що потрібно подивитися, як там розвинувся Різанцев. Яку ризиковану передачу віддає Чачуа. Радилицький. Радилицький зміщується. Ух! Як набіг на нього. Гравець Філіпов. Непогано розіграна подача. І Рибак забирає м'яч. А ну зараз ще зможу я віддати на Сінголані. Так, зміг. Той віддає на Лєднєва. Ух, не. Кравця так легко не пройдеш. Кравець на фінти не ведеться.
Сінголані. Адріано. Забарився з м'ячем і його втратив. Ну ось так якось атака на атаку. Рубчинський. Не сидять команди в обороні. Треба закривати зону. Так, добре, що не віддав. Підгурський, давай. Роби своє діло. Підгурський блокує, молодець. Рукою не зіграв. Удар і удар в руки Рибаку. Леднєв. Бруно Ларсен. Уф. Ну це зовсім, зовсім не туди я хотів пас віддати. Я хотів віддати е, в район ось цього, в район штрафного майданчика. Межі, на межі штрафного майданчику десь. Але він вирішив зробити геть не те. Рубчинський думає, кому віддати. Знаходить Когута, той на фланг, і що? І буде подача. І тут Пасіч, Рибак. Ну нічого. Скільки моментів створює Дніпро. І помилка, ну щось багато браку останнім часом у команди. І провал. Провал Рубчинський. Добре, що Рубчинський вирішив пробивати і не обробляв сильно там той м'яч. Бруно Ларсен. На Сінголані. Простріл. Не доходить простріл до Раделицького. І на цьому перший тайм закінчується. нуль нуль. Поки що. У нас нуль ударів взагалі по воротам. І давайте, ну, і раз так, то трішки змінимо тактику. Як ми це робили вже. Що ж, можливо, це якось Це якось зміни гру. Якщо одна, один план на гру не працює, то можна спробувати інший. Більше контролювати м'яч. Бруно Ларсен один один, один нуль. сорок дев'ята хвилина, першим ударом по воротам забиваємо гол. Ну ось так от, не знаю, це тактика спрацювала, чи це все-таки... Ну, ну тут, захист... тут питання до центрального захисника Дніпра. Чому він так відкрив свою зону до лівого центрального? Ось Дніпро починає помилятися. Адріано чудово показує дива техніки, але е, цій людині, яка грає справа в захисті, абсолютно байдуже, байдуже <laughs> на ту техніку. Так само, як і Кравцю на лівому фланзі. Удар! Рибак! Ну, Рибак сьогодні багато тягне. Виграв він конкуренцію у Мацапури. Хоч в нього і рейтинг менший, але виглядає він якось впевненіше. Непогано. Раделицький. Ану, на дальній фланг. Удар два нуль. Богдан Лєднєв, другий удар по воротам, і це два нуль. Ось так потрібно реалізовувати моменти. І знову проблеми в центральній зоні у дніпрян. Лєднєв в останній серії роззабивався, і там він чи не на найкращого бомбардира вже йде. Ах, не пройшов пас в цю шпарину, мабуть, потрібно було давати верхом. Піхальонок. Щось там в м'ячі заплутався. Але Дніпро продовжує катати м'яч, і зараз щось буде. Адамюк. Це, я так розумію, ще один гравець, якому все рівно на фінти. Рибак.
Підгурський. Маткобожик. Непогано виходимо із оборони в атаку. І скільки ж простору! Сінголані. Простріл три нуль! Раделицький. Ну, тут все зрозуміло. Давайте зробимо якісь заміни. Наприклад, Підгурський вже підтомлений. Давайте Лопеза випустимо. І випустимо Демінгета або... Давайте Джату. Щоб він не ображався, що він мало грає. Що це виходить? Три удари по воротам, три голи. Ну, потрібно, звичайно, не забувати про Рибака, який витягнув нас в першому таймі. Тому що без його сейвів ми б зараз, мабуть, би камбечили з нуль три на три три. А так, три нуль на нашу користь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, і ще один сейв Рибака. Ну, в Дніпра сьогодні не йде. Це помітно. Зате як в Металіста почало залітати. Порушення правил, Бруно Ларсон. одинадцять хвилин до завершення поєдинку. Що, Кравець буде пробивати? Нічого собі. Ух, пробиває таким парашутом. Радилицький переводить на Джату. Дуже технічно. Джата Кап... Каплієнко виходить на заміну і відпрацьовує по максимуму. Бондаренко. Ух, а що це такий? Це? Можливо, це якийсь вихованець? Тому що не знаю я Бондаренка в Дніпрі.
Уф. Могли б, могли зараз і самі собі привести. Але ще не вечір, як то кажуть. Танчик. Удар! Знову сейв Рибака. Ну, Рибак, як на мене, найкращий гравець цього поєдинку. Зберіг ворота сухими, коли у Дніпра було безліч моментів. Давайте статистику подивимося. Так, три удари в ствір, три голи. У Дніпра дев'ять ударів. ікс джі в них на три. Давайте, є тут скільки сейвів зробив. Так, Рибак, ось, він, звичайно, найкращий гравець поєдинку, десять і нуль. І сейви у нього... Де тут сейви? Ось, сейви, шість сейвів. Звичайно, найкращий гравець поєдинку, повністю згоден. І на цьому ми закінчуємо двадцять четвертий рік і зустрінемося вже в наступному році. Подивлюсь, чи будуть трансфери, чи ні, адже грошей на них зовсім і зовсім мало. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступних відео. Оцінюйте, коментуйте, підписуйтесь. Ну і всім удачі і всім пока.